Сьогодні у нас понеділок, 25 вересня 2023 року, 8 година ранку. Продовжуємо зробити ранкову зарядку, показувати, займатися спортом, показувати гарний приклад нашій молоді, як потрібно боротися з негативом накопиченим. А корумпованим злочинцям, мародерам, які дуже важко розуміють, що відбувається в нашій країні, і не розуміють, що поки вони будуть порушувати закон, поки буде війна в країні, поки вони будуть грабувати народ простий, збагачуватися за рахунок народу, поки буде війна в країні. Показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб вони зрозуміли, що тільки в здоровому тілі може бути здоровий глузд. А не так, як вони на роботі тверезі, а додому приходять, нажираються, або нанюхаються, або накурюються, або ще щось. Так не можна робити, бо Бог все бачить і все розуміє, що відбувається. 56. Поки ці корумповані злочинці, мародери Не зрозуміють, що купляти нові машини за награбовані кошти — це злочин, поки не зрозуміють, що паркувати на ділянці, яка не належить незаконно збудованій новобудові, це злочин, що поки не зрозуміють, що підселюватися в нездану експлуатацію будівлю — це злочин. От доки буде в країні бардак, безлад і війна, і розруха. І тим, чим довше вони будуть це розуміти, тим довше буде війна, довше буде бардак і безлад. Так що робіть висновки, хто цим мерзотникам допомагає, а хто заважає збагачуватися за рахунок інших. Отака от обстановка у мене ранкова на 8 годину ранку. Хай всім тим, хто причетний до виживання мене з моєї землі і мого будинку, буде покараний.